Вітаю, дорогі мої підписники, гості мого каналу. Продовжую знімати своє попереднє відео, де я вам показувала, що в банячкові заквашую огірочки. Минуло 3 дні. І хочу вам показати і сама спробувати, якими вийшли огірочки. Золото. Всю зелень і самі огірочки, чесничок, все буду вибирати. От. Розсіл поставлю на газ в кастрюльці і буду його кип'ятити. Частину зелені я вклала в баночку. Виходить одна трьохлітрова банка і одна літрова. Нагадаю, в мене було засолено 2,5 кг огірків. Розсіл закипає, і оце поверх усе я зніматиму. Обережно, щоб не трісла банка. Заливатиму так аж до верху, щоб розсіл з банки виливався. От так. Лишаю на столі, щоб баночки остигли, і відправляю в погреб.